Доброго дня, друзі! Ось такий кусочок я зробив роботи. Зайшов в інсталяцію, підняв пару радів. Це за пару годин. Ще би робив далі, але просто треба, щоб та плитка зверху якби висохла, тому що вона їздить туди-сюди. Мені зараз наверх треба ложити, щоб я її не втопив, не підняв. Ну, одним словом, треба вже зачекати. А я не хочу так по кусочку, щоб типа одну стіну вигнати, другу, а потім третю. Ні, я так не люблю. Я собі привик, оце взяв рад і по кругу пройшовся, пройшовся і все. Від початку до кінця. І наступний рад, і так і до все. А по куску ні. Я так не люблю. Ось така вийшла робота, ось інсталяцію. Лишиться ось зробити отвори. Ну так, вроді все. Що можу сказати по поводу плитки? Плитка мені не дуже подобається, тому що ну, великі шви, це наша українська 60 на 30, великі шви просто-напросто. Але я знаю, на вкус и цвет товарища нет.